Ага, пишеться камера. Так, всім доброго дня. У нас сьогодні позачергова сесія, на якій, ну, сесія має бути. Сьогодні у нас засідання земельної комісії. І на цю земельну комісію у нас є єдине питання стосовно про розгляд клопотання ПП «Кансталь». Інформує Гончаренко Ірина, виконуючий обов'язків начальника відділу головний спеціаліст, інженер-землепорядник.
Шановні депутати, до нас надійшло клопотання від приватного підприємства «Кансталь» для того, щоб встановити земельний сервітут, право користування земельною ділянкою для потреб геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин, промислової розробки родовища. На земельну ділянку площею 4 гектари 84 сотих, кадастровий номер 68 23 98 77 00 04 013 0005. Місце розташування за межами населених пунктів на території Улашанівської сільської ради. До клопотання доданий проект договору про встановлення земельного сервітуту два примірника. Додаток до договору — це копія спеціального дозволу на користування надрами номер 6476 від 4 березня 2021 року. І також копія викопіювання з місця розташування земельної ділянки і виписка з ЄДРПОУ. Виносимо на розгляд комісії рішення про розгляд клопотання ПП «Кансталь». Пропонуємо встановити строк земельного сервітуту на земельну ділянку з кадастровим номером 68 23 98 77 00 04 013 005 площею 4 гектари 84 сотих строком на термін дії спеціального дозволу на користування надрами. Встановити річну плату за сервітутне користування земельною ділянкою. В договорі зазначено 5%, пропонуємо встановити розмір 85% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Ну і повноважити сільського голову на підписання договору сервітуту.
Хочу звернутися до членів земельної комісії. Дане питання є досить таке актуальне і чутливе для громадян села Улашанівка. Сьогодні у нас будуть присутні представники села Улашанівка, люди, організації, і пропоную це дане рішення, пропоную дане клопотання винести на сесію і на розгляд депутатів. Заслухати представників села і вже тоді прийняти рішення на це питання. Прошу голосувати. За те, щоб винести дане клопотання на сесію і на розгляд депутатів. Да, можливо, у когось будуть пропозиції, будь ласка.
Нема пропозиції. Тоді ставимо на голосування. Хто за, хто утримався, хто проти, нема. Всі рішення прийнято.